Інформаційний підсумок подій четверга дев'ятого березня. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Продовжують бити по інфраструктурним та енергетичним об'єктам України. Як Дніпро пережив чергову масовану атаку. День народження Кобзаря. Пам'ятник Тарасу Шевченку на Монастирському острові прикрасили українським стягом. Кладовище Вермахту на території дев'ятої лікарні. У Дніпрі шанувальники історії помітили цвинтар на воєнному аерофотознімку. триста сімдесят дев'ята доба російської агресії проти України. Основні зусилля ворог продовжує зосереджувати на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На цих напрямках наші воїни відбили понад сто десять атак окупантів. Росія надалі порушує норми міжнародного гуманітарного права, продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення.
За даними Генштабу, на Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Гряниківка, Спірне та Білогорівка. Здійснив артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів, серед них Куп'янськ, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка та Роздолівка. На Бахмутському напрямку окупанти не припиняють штурмові дії в напрямку міста Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут, Іванівське та Олександро-Шультине. Ворожих обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, зокрема Бахмут, Константинівка, Кудрюмівка, Нью-Йорк та Північне Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Кам'янка, Сєвєрне, Невельське, Новомихайлівка, Мар'їнка та Вугледар. Ворожих обстрілів зазнали райони двадцять населених пунктів. Серед них Авдіївка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Побєда та Нескучне. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстрілів зазнали райони понад тридцять населених пунктів. Зокрема, це Времівка, Новосілка та Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Мала Токмачка, Оріхів, Новоандріївка на Запоріжжі, а також Зміївка, Веселе, Антонівка, Дніпровське, Червоний Маяк і Федорівка Херсонської області.
Не пригадую такої атаки. Так про нічну масовану атаку по Україні висловився речник повітряних сил Юрій Ігнат. Цієї ночі країна-терорист здійснила вісімдесят один пуск ракет різного базування. Ще зафіксовано вісім пусків ударних безпілотників «Шахед». Такі цифри називає головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Тільки над Дніпропетровщиною силами повітряного командування «Схід» було збито сім ракет. Як Дніпро оговтується після чергового акту тероризму, дивіться у наступному матеріалі.
Найжахливішою за весь час війни Сергій називає ніч з восьмого на дев'яте березня. Сьогодні розповідає, о пів на четверту ранку прокинувся від надпотужного вибуху.
Был такой удар самый сильный за год, поэтому э, э, повылетали двери, окна, э, ок- стекла целые, а замки, замки повылетали, и, в общем, все туда полетело вовнутрь. Мы э, поднялись и убежали в, в- в это, в убежище сразу. И там просидели три часа.
В нього та сусідів у двох будинках повибивало вікна, металопластикові позривало з петель, старі дерев'яні розбило вщент.
Просто подлетело все при ударе и все. Ну, я же говорю, это был самый сильный э, взрыв, ну, потому что он был самый близкий. Тут от Днепра меньше километра, а от нас до взрыва. Ну, и тем более такая ракета, там девятьсот шестьдесят э, килограмм взрывчатки, поэтому, поэтому, в общем, самая страшная ночь, да.
Нажахав потужний вибух і Вікторію з сусіднього будинку, проте бігти у сховище з шістнадцятого поверху з маленькою донькою вона не ризикнула.
Ні, ми нікуди не біг- не бігли, лише ми з дитиною вийшли в коридор, ну, щоб за дві стіни, і ми завжди, коли якась атака, то туди виходимо.
Відчуло на собі масовану ракетну атаку і популярне місце відпочинку дніпрян. Там в деяких будівлях повибивало вікна, двері, понівечило стіни. Постраждало чимало майна на приватній території. На іншому кінці міста теж продовжуються роботи з ліквідації наслідків ракетного обстрілу. Там також чимало будівель залишилось без вікон.
Тобто по всьому лісничному маршу повилітали вікна, в деяких цих повідкривалися створки. Тобто, отак. Повністю холодний воздух попадає в приміщення. Ну і це треба, як кажуть, за- заміну потребують вікон, стекол, тому що в подальшому неможливо буде встановлення.
Наразі люди виносять розбите скло і забивають фанерами віконні пройоми, аби хоч якось зберегти температуру в приміщеннях. Тим часом у міськраді Дніпра підраховують збитки, нанесені місту ворожою атакою. В першу чергу рахують пошкоджені вікна в будинках власності О С Б Б і Ж Б К, адже скло найбільше руйнується вибуховою хвилею.
На жаль, постраждало декілька будинків, в тому числі будинки О С Б Б і два Ж Б К. Тобто у нас наразі ми знаємо про чотири багатоквартирні будинки, які постраждали. Вже наразі пораховано майже вісімдесят вікон. Якщо зранку там ми рахували сорок, то люди поверталися чи домівкам, чи познаходили в місцях загального користування, це здебільшого старі дерев'яні вікна, вже близько вісімдесяти вікон, які потребують заміни. Це і в В квартирах, в тому числі і в місцях загального користування.
Та область цієї ночі постраждала більше, ніж обласний центр. За даними рятувальників, руйнувань зазнала енергетична інфраструктура та промислові підприємства. Ворожу атаку відчули у Павлоградському, Дніпровському, Криворізькому та Нікопольському районах Дніпропетровщини.
Сім ракет збили наші захисники з повітряного командування «Схід». Але є у нас і прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Загинула одна людина та, за уточненою інформацією, постраждалих двоє. Всім їм надали медичну допомогу, лікуватимуться вони вдома.
В оперативному командуванні «Південь» попереджають можливий повторний ракетний удар. У морі все ще знаходяться ракетоносії, тож будьте пильні та бережіть себе. Ірина Кузьміна, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Безжалісна чергова масована атака безпілотниками та ракетами не оминула і Нікопольський район. Крім того, ворог здійснив артилерійські обстріли, бив по Червоногригорівській громаді та місту Нікополь. Загалом випустили майже сорок снарядів, є загиблі та постраждалі.
Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді загинув чоловік тридцять чотири роки. Поранення отримали двадцятивосьмирічна місцева мешканка, мешканка та дев'ятнадцятирічний хлопець. Їх госпіталюва-, госпіталізували до медичного закладу. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, понівечені дев'ять господарських споруд, одна зруйнована вщент та обірвані лінії електропередач. У Нікополі у нас пошкоджені чотири п'ятиповерхівки. Усюди продовжується обстеження території, наслідки ворожих атак ще з'ясовуються.
Коворкінг укриття. У Дніпрі відкрили простір, який підлаштували під реалії сьогодення. Альтернативне освітлення, теплові панелі, Starlink, генератор та робоча зона. У центрі «Штурм» облаштували укриття на випадок повітряної тривоги. Таке бомбосховище під закладом допоможе безпечно перебувати дітям під час занять. Також добре вплине на емоційний та фізичний стан школярів. Як виглядає сучасне та комфортне укриття, докладніше далі у сюжеті.
Альтернативне освітлення, теплові панелі, Starlink, генератор та робоча зона. Саме так облаштували укриття на випадок повітряної тривоги у центрі «Штурм». Все, аби дітям було безпечно як психологічно, так і емоційно та фізично. Заступник директора закладу розповідає, в центрі є великий підвал, який за сім місяців адаптували у безпечне та комфортне укриття. Тут зробили ремонт та наново провели комунікації.
Це було дуже багато роботи, тобто тут підлога була на п'ятдесят сантиметрів вище. Тут комунікації тепла, води та каналізації були на рівні колін. Тобто це Ми закінчили, мабуть, у листопаді, початку грудня.
Це укриття розраховано на сто людей. Тут розміщена санітарна кімната, меблі, питна та гаряча вода, вогнегасники та все, що необхідно згідно з переліком безпекових вимог від Де Ес Ен Ес.
Основна задача була перетворити підвал в укриття, в таке приміщення, куди би діти не боялись спускатись, куди би було їм приходити не лячно, щоб це не було як якесь там покарання, що їм треба перервати їхні заняття і спуститись вниз. Щоб їм тут було цікаво і такі, знаєте, як, не знаю, може вони собі там пригоди якісь вигадують навіть, я знаю, що коли з викладачами сюди спускаються.
Це приміщення не типове укриття, адже воно дуже сучасно та гарно облаштовано. Вихованців тут зустрічає лялька-мотанка, на якій є символи центру «Штурм».
Тут зображена е, класична лялька-мотанка, але є деталі, які суто Дніпропетровської області. Це, наприклад, Петриківський розпис, це вишивка теж Дніпропетровської області. Ця вишивка – це символ берегині, щастя, добробуту. Тут унизу закодована назва центру – це «Штурм».
Облаштувати укриття змогли за допомогою коштів батьків, співробітників та міського бюджету. Та кажуть, за можливості планують ще більш удосконалювати приміщення. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
дев'ятого березня – день народження Кобзаря, національного героя України Тараса Шевченка, пророка, який в усьому світі асоціюється з українською мовою та культурою. До річниці найбільший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку прикрасили жовто-блакитним стягом. На урочистостях побувала і наша Оксана Ващенко.
Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку, що на Монастирському острові, зранку лунали поетичні рядки.
Я обрала «Мені тринадцяти минало», тому що це такий вірш про дитинство, дуже близький для мене. Я хочу зберегти це українське дитинство у себе в серце назавжди. І коли буду старіше, трішки старше, завжди пам'ятати про нього та тільки з теплом згадувати ці моменти.
Сам Шевченко виглядав по-особливому урочисто. До початку заходу на руці Кобзаря закріпили прапор як символ незламності України.
Прийнято було рішення зробити такий челендж, скажімо, ну, до рекорду ми не дотягуємо, бо прапор у нас три на шість.
Той день, коли відчуваєш якусь піднесеність, гордість і е, незламність. Незламність, от що попри все, ми сьогодні тут, сьогодні ми чтимо пам'ять Великого Кобзаря, і це е, надихає нас, і сподіваємось, що надихає і інших людей, які сьогодні тут присутні.
Запальним українським танцем присутніх порадував зразковий художній колектив «Сілует Дніпро ю ей».
Кульмінацією заходу стало виконання гімну України артистами вокально-хореографічного ансамблю «Юність Дніпра».
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Вже за кілька днів у Дніпрі запрацюють два нових автобусних маршрути, а саме номер сім, який рушатиме від вулиці Андрія Сахарова, та номер сорок вісім, що курсуватиме від двадцятої міської лікарні. Так, містяни з віддалених районів зможуть доїхати до площі Старомостова та залізничного вокзалу. У робочі дні ходитимуть два автобуси, а у вихідні – по одному. Кладовище Вермахту на території дев'ятої лікарні. У Дніпрі шанувальники історії помітили цвинтар на аерофотознімку. Його розмістив Артем Костюк у своєму проєкті Old Maps. Воєнні могили можна розгледіти у дворі медичного закладу. Зараз там зелена зона. Ми продовжуємо серію сюжетів про історію міста, яку можна побачити на старих картах та аерознімках. Що саме сталося з могилами німецьких солдатів, дивіться у наступному матеріалі.
На те, що майже весь двір на вході до дев'ятої лікарні займало старе кладовище, звернули увагу підписники Артема Костюка. У прямокутнику неправильної форми на аерознімку сорок четвертого року досвідчене око одразу вгадує цвинтар. Роздивитись сам знімок та порівняти з сучасними картами Гуглу можна у проєкті Артема Old Maps.
На аерофотознімку дуже добре видно межі цього кладовища, і зараз ми можемо навіть прив'язатися, де саме проходила ця межа. От саме в цьому місці вона, власне, і проходила, і е, все це, центральний сквер, все це було німецьке кладовище.
Згодом знайшлися і фотографії тих часів – кладовище, хрести з німецькими написами та військовими. І це на тлі будівлі дев'ятої лікарні. Сучасні корпуси ми показати не можемо із питань безпеки, адже у військовий час фільмувати фасади стратегічних об'єктів заборонено.
На старих фотографіях видно будівлю лікарні і маленькі деревця, якщо звернути увагу. Ось саме це дерево, одне з тих маленьких дерев. І е, цими деревами німці якби огорожували кладовище. По цій стороні було кладовище, а там вже його не було. І е, межа доходила, доходила аж до Мануйлівського проспекту.
Навколо тодішнього Дніпропетровська точилися запеклі бої. Радянські війська вже залишили Київ, а нинішній Дніпро продовжували обороняти. На території дев'ятої лікарні був німецький госпіталь. Померлих ховали прямо у дворі. Сюди ж привозили і німців, полеглих в бою.
Кладовище перестало існувати через десять років після закінчення війни. Тоді припинив дію договір між Радянським Союзом та Німеччиною про зберігання військових поховань. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році могили зрівняли із землею, а на їхньому місці висадили дерева.
Надгробки вивезли на свалку, десь забивали фундаменти при будівлі нових будинків, а хрестами топили, тому що опалення, це вугля ще було мало.
Пошуковець та дослідник Володимир Усенко давно знав, що тут було німецьке кладовище, бо давно цікавиться темою захоронень Другої світової. Каже, німці завжди ховали своїх не глибше, ніж півметра. Тож з урахуванням наростання культурного шару зараз кістки лежать не глибше метра. Але питання про перепоховання навіть не стоїть.
Це і треба зробити, бо не дуже приємно ходити по території, коли знаєш, що ти ходиш по кістках, незалежно, чи то військові, чи то цивільні громадяни.
Зайнятися цим мають представники Німеччини, вважає пошуковець, але там поки що можуть і не знати про це поховання. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Це була остання новина випуску. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також ви можете завжди зв'язатися з нашою редакцією за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.